Час це прекрасна частина нашого існування, але фізика повністю змінила образ часу і зробила його ще більш таємничим ніж колись. Ми всі страждаємо від того факту, що час неминуче йде вперед, аж до моменту, коли зупиняється для нас, але продовжується для інших. Може здатися, що це трагедія, але з іншого боку, це прекрасно, бо ми маємо цей короткий момент, яким можемо насолодитися. Але подивімося на наступний слайд. Один клік. от він. Це ще один відомий годинник. Це у Берні, що у Швейцарії. Приблизно такий краєвид мав перед очима Альберт Ейнштейн, коли працював у швейцарському патентному бюро і розробляв свою теорію відносності. Зважаючи на те, де він жив і працював, не дивно, що він намагався пояснити її, використовуючи аналогію поїздів.